Hello Friendly, дружні, з вами на зв'язку Денис Дружній. В цьому відео, дружні, у нас буде поєднання Kinder паста шоколадна з вафельними коржами для торта. Ми завжди ці вафельні коржі беремо до цих паст, щоб пробувати різні пасти з цими коржами. Деякі може сподобаються, деякі не сподобаються, можуть усі сподобатись. Тому беру я і будемо, коротше, з вами їсти. Та, тут небагато цієї пасти залишилося, що лишилося, то лишилося, лишиться ще коржі для Снікерс пасту, Skittles пасту, ще якісь там різні пасти, які лишаться. Тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Зробимо поєднання кіндер пасти з вафельними коржами. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, значить, значить. Коротше, буде поєднувати пасту горіхову з какао Kinder. Значить, вафельні коржі для торта, класична лекорна. Коротше, лекорна, вафельні коржі для торта, торта, торта. Поїхали, коротше, поєднувати. Коротше, дружні, ми починаємо поєднувати. Так. Що ж, відкриваємо коржі. Я не знаю, як то ми робили. Один лист намазували на інший, та? Чи як? Так, добре. Як буде, так буде. Так. Ех, добре. Зараз намащу. Потім вам покажу. Ну добре, погнали. Це тверда паста, вона вже затверділа з останнього разу, як ми їли. Це не добре, треба швидко то поєднувати. У мене то відкладається на пару тижнів. Після останньої пасти, як ми їмо, потім якщо беремо коржі, поєднуємо, то це відкладається набагато та набагато цього днів. І потім воно вже твердіє і стає як камінь. Незручно. Так. Ну, для цього є ложка. Ми беремо, черпаємо ложкою. Не знаю, що тут буде. І, коротше, будемо потім ножиком розмазувати. Може би її під... розтопити в мікрохвильовці, щоб було би краще. Ну, не знаю. Чи варто це розтоплювати, чи не варто. Не знаю, подивимось, коротше. Ту-ту-ту-ту-ту. Такі справи. Так. Ту-ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ту-ру-ру-ру. Так, щоб стало. Я не знаю, то, напевно, на другий корж уже не стане. То, напевно, снікерс паста буде більше, ніж тут. Ну нічого, щось розмазується, це вже добре. Так. Ой, не щось. Ну так, то треба розтопити, напевно, її в мікрохвильовці. А може і так піде, не знаю. Знаєте, як кажуть, і так зійде. Не знаю, може і так зійде. Так.
Не знаю, подивимось, коротше. Ай на най на най на най на най на. Ай на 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 най на най. Ай на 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 най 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 на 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 най най. На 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 на. Не знаю, воно дуже великими слоями йде. Не знаю, тут, певно, тонкими слоями у мене не вийде. Не знаю. Поки я розмазую, можете відповісти. Десь хотів би сказати в коментарях, але це вже смішне слово. Як я кажу слово коментарі, це вже стає смішно, бо того, що які коментарі, закриті коментарі у мене під цим відео. Коротше, просто задаю вам питання. Чекаєте вже сто тисяч підписників? Я дуже чекаю у себе на каналі. Не знаю, коли наберу, але з, з, ней, з неймовірною, з неймовірним очікуванням дуже чекаю там. Коротше, мабуть, тут буде один корж. Неймовірною, не знаю, якою я чекаю. Так. Та це на весь не піде. Мабуть, у нас буде всього лише один корж в цьому відео, бо того, що тут мало що піде сюди. Та, треба було би це розтопити. Значить, робимо так, але вафля теж розтане. Ха. І що робити? Зараз щось придумаю. Так. Ай, тарара-тай, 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 тарара. Так, беремо тарілочку. Я думаю, воно зараз буде як крем. Так, беремо, значить, цю всю масу. Так. Ну добре, деякі не все збираємо. Це сюди. Потім вишкрібаємо все звідси. Так, воно тверде дійсно, як, як глина тверда. Не як камінь, а як глина тверда. І ти не годен нічого з нею зробити. Вона вже затвердівша, затверділа та ця глина. Ну, вона смачна глина. Не так, як ем енд ем's паста. Ага. ем енд ем's я пам'ятаю все. У вас не смачні пасти. Ну, від цієї версії. Так, добре. Нехай це розтане. І ми вже подивимося, що робити нам далі. Так. Так. Ну тут, напевно, треба було це теж кидати. Та один слой у нас всього лиш буде. А може і два слоя, бо то, що ми, ми можемо просто прикрити такою, буде вже два слоя та пасти. Буде вже краще, так. Так. А поки чекаємо на мікрохвильовочку, як вона там себе поводить. А ну чекайте, я вже подивлюся. Я хочу подивитися, може, то вже розтаяло. А ну. Ні. Ну, майже. Майже, але ні. Але ні.
Треба було не збивати. Добре, давайте, щоб ви не чекали, я вас нажму на паузу, народ. Пауза, пауза. Пауза. Так. Народик, народик, догрівається мені в ротик. Так, ну от тепер вже зігрілося. Зараз мало би нормально бути. Ну, таке, ще ствердівше. Не знаю, що воно таке. Видно, воно інакше вже і не буде. Добре, інакше вже не буде. Я грів як міг. Ще й тарілка гаряча. Так, щось це у нас не вийшло, як би я хотів. Значить, треба снікерс пасту. Ого, знімати. У нас буде якась реакція незрозуміла сьогодні. Того, що у нас затвердівша паста. Ну, як вийде, так вийде сьогодні. Так. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, що казати на рахунок цього. Це, це погано. Це дуже-дуже погано. І треба якось розмазати, розтерти. Я не виходить ніяк. Так. Най на най на най най на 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 най най на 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 най най. Так, я стараюся розмазати їх по краям, але у мене не вийде. Ну, цікаво, снікерс паста, вона така сама чи ні? Зараз дізнаємось. Чекайте, де я її? А ось я її. Так. Снікерс. Снікерс м'якша. Так. То бо того, що кіндер там пройшло більше тиждень, а снікерс ще лишається у нас, та, вона ще не така затвердівша. Але теж, як я зараз буду затягувати, то вона теж до такого стану затвердіє, як кіндер паста, та, і вже її нікуди не помазаєш. Бачите, я розта... розтопляв, нічого не вийшло. Та. От, погляньте з близості, я вам показую. Погляньте з близості. Ну таке, дуже поганий стан. Ну вже, добре. Добре, як є, так є, народ. Як вже є, так вже є. Ну, що зробиш? Та нічого, по суті, не зробиш, правда, народик? Народик, народик, пора давати мені в ротик. Їжу мені пора давати в ротик. Так. Ну, таке. Все, інакше, інакше нічого не буде з цього. І, в принципі, ми беремо дощечку і можемо розрізати. А, ага. Та я трохи неправильний кружок узяв. Ну, добре.
Так, треба було вже чи не розріз. Так. Ну і в принципі, останнє завершальне. Ось так. Не знаю. Як нарізав, так нарізав. Коротше, пробуємо. М-м. Сказати що? Паста сама добра. Просто виглядає жахливо. Ну, паста зараз на вісім балів. Таке. Не знаю, по-моєму, я тоді дев'ять ставив, але зараз на вісім. Видно за те, що затверділо. З вафлями на вісім. Їсти, в принципі, можна. У мене тут лишилася кава ранішня. Попробуємо з кавою. Угу. <clears throat> З кавою вже більш розтає. Коротше, десь на вісім. <clears throat> На вісім. На вісім. <clears throat> На вісім з плюсом. Коротше, добре. На вісім балів. Кажу добре.
Ну, тепер без кави. Ну, це більш-менш виглядає. А. Це до п'ятнадцятого вересня. А я знаєте, кого знімаю? Вересня? шостого. Ну, ще є, але не багато днів. Вже наступний тиждень там, так? Дивлюся в календар. Ні, через два тижні. Через два тижні. Ну, вона вже доходить свої сроки. Затверділа вже. Ех. Паста як паста. Було би нормально. Угу. Ну так, з кавою було б смачніше.
О. Кавою було смачніше, але кава закінчилася. М. Ну тут прям вже нормальна паста. Тут можна подивитися, де темне. Тут є паста, тут уже нема. Ха-ха. На що вистачило, на то я і дав пасти. Тут ще трохи лишилося. Таке чуть-чуть. А! Так. Останній кусок. Шматочок. М. А. Коротше, народ. Ось така була паста горіхова Kinder. Не дуже вже сподобалось. вісім балів від сили.
З кавою я поставив вісім з плюсом, то що вже з кавою краще. Ну, а оці коржі лишаються ще снікерс паста. Попробуємо снікерс паста, якщо лишиться, то ще на якісь інші пасти. Там в мене ще вроді дві пасти лишилося. А може й три. Може й, може і три. Та, може і три. Добре, народ, а я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой. М. Напевно, писочок грязний. Ну, нічого. Як бачите, все доїли. Та лишається. Що лишається? Помити, та й буде просто собі, знаєте, можна для молочка, для сметани тримати цю таку баночку. Баночки класні, но пасти в них деякі попадаються класні, деякі не класні, як ем енд емс, то не класні. Добре, бувайте, дружні.